Усіх вітаю! Ми сьогодні продовжуємо серію прямих ефірів із досвідченими ретритантами, які неодноразово влаштовували одноденні ретрити і мають чим поділитися з нами. Сьогодні у нас в гостях Марія Старушкевич. Марія є старшим тренером ей сі ай в Києві, Львові та Дюссельдорфі. Закінчила вісімнадцять відкритих курсів ей сі ай, шість тренінгів для вчителів. Мудрість вивчає з дві тисячі дев'ятнадцятого року. І Марія родом з України, але зараз проживає в Німеччині. Так, Марія?
Так, це вірно.
Так. Тому в нас трішки сьогодні буде німецького досвіду <laughs> від українки. В нас тема дуже цікава. Ми хочемо почути про твої лайфхаки, бо в нас е, уже десять учасників кафедри пройшли е, одноденний ретрит. Ми влаштували проти, е, ось кілька тижнів тому влаштували одноденний ретрит, тобто ми вже трішечки теж досвідчені, але хочемо почути від тебе, хочемо дізнатися твій досвід, а що, що взагалі дуже цікаво е, зрозуміти, куди ми йдемо, бо один ретрит – це не, там, не п'ять, не десять. Розкажи про свій досвід і е, давай розпочнемо з того, як часто ти влаштовуєш е, собі одноденний ретрит.
Добрий вечір. Дякую, що запросили. Так приємно слухати <laughs> досвідчений ретритант. Здається, що це не про мене. <laughs> Оскільки я, чесно кажучи, себе такою не вважаю. І е, кожен, е, кожен день ретриту, як на мене, це не певний відпочинок чи щось таке, що можна класично вважати за приємний такий день. Але той, той стан перезавантаження, який приносить саме такий день ретриту, сьогодні ми говоримо про одноденні ретрити, правильно? Так. То його, я впевнена, що ну, такий стан не принесе жоден класичний відпочинок. Ну, хоча на морьки полежати я теж люблю. <laughs> Тож, ну, щодо мого досвіду, в цілому, ідея робити ретрити, вона класично походить, я думаю, що я не одна така буду, з книги всім відомої Геша Майкла, це «Алмазний гранувальник». Зокрема, в тих лайфхаках, яких, які дає Геше Майкл, мова йде про Один день на тиждень кожного тижня, коли ми виділяємо цей час для своєї свідомості. І це, звісно, здається неможливим. <laughs> Ну, чесно, я не знаю, як вам, чи виглядає це легко на кафедрі. Круто, я дуже рада взагалі, що так багато людей це практикують. І насправді дуже радію, що бачу дійсно багато людей навколо зараз, які ставлять в пріоритет свою практику, і, зокрема, практику ретритів також. Хоча це люди, які ведуть повноцінний образ життя і мають сім'ї, діяльності, побутові питання, своє навчання. Тож, як це так? <laughs> Я, я стрімлюсь, <laughs> я прямую до того, щоб ретрит був кожного тижня, але в мене ще так не виходить. Собі я запланувала, що цей день – це неділя, це максимально можливий день в цілому, тому це моя мрія, реально, щоб це була виділена кожна неділя кожного тижня. Ну, поки що так в мене не виходить, прям щоб кожного тижня, але коли в мене не виходить робити це повноцінним днем, от, знаєте, із там самого початку дня і до самого закінчення, і аж до понеділочка, то тоді я роблю частину. Роблю частину і реально присвячую тому, щоб було можливим виділити повноцінний день на повноцінний ретрит.
Супер, дякую, дякую. Дуже цікаво. Ти кажеш, що ти не уявляєш, як ми, як ми влаштовуємо ретрити, тому що дійсно зайнятість, стільки справ, якщо в тебе ще маленькі діти, і я думала теж до останнього, що це нереально, поки Вел не сказала, а хто сказав, що ретрит не можна провести з дітьми? І, наприклад, мій перший ретрит, який одноденний, був з дітьми. Це було не так, як я уявляла, але разом з тим це було дуже цікаво. Це був дуже цікавий досвід, бо він е, цей день пройшов без телефону, саме головне, без телефону і тотальна увага на дітей, і я дуже прислухалася, про що вони говорять. От, от, а що, а що, про що мені це? От дуже цікавий фокус уваги був зміщений. Е, добре, добре. Е, е, твій ретрит проходить вдома? Чи ти винаймаєш е, помешкання для ретриту?
Я проводжу вдома. У мене є можливість, в мене є окрема кімната.
Мгм.
В цілому, ну, я це сіяла, я це <laughs> створювала, безумовно, це не так, щоб, ну, це моє досягнення, я реально це сприймаю як своє досягнення. Ну і, власне, в мене діти постарші вже, тому я можу домовитися і сказати, що, наприклад, цей день в мене буде ретрит.
Спершу мене це трошки так, я не знала, як вони поставляться, в мене підлітки, але в мене була чудова нагода, і в, ну, в тому помешканні, де я живу, до мене приїжджала знайома проводити декілька разів свої ретрити, трошки довше, ніж один день. І я таким чином засіювала свої зерна, але я попросила свою сім'ю, щоб вони певних правил дотримувалися. Ну, зокрема, не заходити в цю кімнату, або, наприклад, коли я, можливо, щось туди несу, ну, щоб це не коментували. <laughs> Ну, тобто ми з ними поговорили, я пояснила, що це буде, звісно, це не було секретом, і попросила, щоб ми от дотримувалися таких, ну, певних правил зараз для того, щоб цій людині максимально було у нас комфортно і щоб це було, ну, ми були такі гостинні, і тим не менше ця людина зробила все, що, на що вона розраховувала, коли я її запрошувала. І, ну, діти розуміють, що це, ми поговорили, і, ну, тобто все до деталей ми обсудили. І тепер, коли я своє роблю таке, ну, такі певні дні або час виділяю, мені легше пояснити. Тобто мені не треба це день в день пояснювати, оскільки ми до цього вже обговорили, і коли по ходу того ретриту, коли в мене була людина, виникали запитання, то я пояснювала. І зараз запитання не виникає, тому мені достатньо сказати, що так, друзі, завтра в мене <laughs> день моєї тиші. Я просто оговорюю, до, ну, які ці часові, часові рамки будуть. І, наприклад, чи буду я виходити, чи не буду я виходити. Якщо я виходжу, ну, як ми комунікуємо, наприклад, або якщо їм треба щось зручніше, то яким чином ми можемо прокомунікувати. Ну, тобто я за чесність, відвертість, для того, щоб не було ніяких таємничностей і не було ніяких необхідностей додумувати щось, чого немає насправді. Тому ми спілкуємося і проводимо це добре. І тому це є можливим проводити в мене вдома.
Супер, чудовий досвід. І, ну, так, знаєш, прям наглядно, як ти створила, та посіяла і отримала. Да, чудово. В тебе сини, чи вони не питають, а коли ми підемо в одноденний ретрит? Ну, вони бачать результати. Мама, певно, що спокійніша. Мама після ретриту трішки більше світиться.
Моя позиція, я ні до чого не примушую, ні до чого не схиляю і вважаю, що найкраще це просто, ну, бути, бути прикладом. І, власне, я добро не причиняю, <laughs> я чекаю, коли мене запитають. І питання, які виникають, ну, це поки що не глибокі якісь питання, таких, що прям пішли разом, зробимо собі таке, то ні, до такого я ще не доросла. Але, тим не менше, м, мені подобається, як протікає цей вік, і в цілому я вважаю, що це безумовна заслуга практики і зерен, те, що підлітковість ця проходить без, ну, я не знаю, без катастроф <laughs> якихось нервових, моральних <laughs> чи ще чогось.
Я вже, Марія, знаю, яка тема наступна буде для ефіру. <laughs> Як пройти період підлітковості <laughs> в дітей.
Ну, я ще не пройшла, <laughs> я ще не пройшла, почекай.
Гладко.
Коли пройду, <laughs> тоді, тоді буду ділитися.
Ну,
Поки
вже є чим. Супер. Розкажи, що ти робиш у своєму одноденному ретриті?
ну, практики, <laughs> як і всі. Як і всі.
Ти їх плануєш, е, чи десь по відчуттях? Е, вже коли починається ретрит, ти розумієш, що, чим би ти хотіла займатися?
Планую. І це є, до речі, основне для мене. Ну, я не знаю, в мене є оце таке, знаєте, підсвідоме відчуття, що я там, щоб я день не втратила. От в мене стільки справ, стільки справ, мені треба, <laughs> щоб я все одно відчувала якусь свою задіяність. І в день ретриту ізначально, звісно, я планую, роблю акцент на медитаціях і на навчанні власному, оскільки серед тижня, ну, дійсно, проєктів багато, це дуже, дуже радує і надихає, і місцями, буває, просідає своя практика. І от ретрит – це якраз можливість наздогнати. І причому наздогнати не те, що це там якісь борги, я чогось не встигаю, а наздогнати, наповнити себе із середини, коли є відчуття, що практика зроблена, наприклад, не похапцем, не, не так, щоб я потім підскочила і побігла щось інше робити, те, що треба робити, звісно, м, але оця розміреність, і вона дає таке, ну, реальне наповнення. От за цим відчуттям, напевно, варто ходити <laughs> в ретрити. Ну і, власне, дійсно, я покладаю великі свої надії під час ретритів на е, своє дійсне навчання.
Е, с-
І я бачила питання в чаті щодо того, як я свої курси пройшла. Ну, це виключно от е, дні, е, коли ти займаєшся тільки цим. І це можна, ну, по-різному назвати, адже можна ретрити свої сіяти і концептуалізувати день, коли дійсно робиш, робиш те, що тебе просуває на шляху. І це теж є ретритом, на мою думку. <laughs> І тому, ну, дійсно, можливим було закінчити курси. Я, чесно кажучи, до цього питання навіть не задумувалася, скільки в мене уйшло на це часу. Реально, це мені було так якось природньо. А коли я прочитала в чаті і там запитали, як так швидко вийшло, не знаю, мені це не виглядало швидко. Я реально вважала, що в мене можна було швидше. Були часи, коли, коли я лінувалася. Так, і я це відчувала, що я лінуюсь, я втрачаю зараз час. Так, я не можу інакше, бо мені і полінуватись хочеться. Але <laughs> якби, напевно, ще більше так от якось акумулювати сили, то можна було б обійтись без цього.
Мгм. Чудово. Знаєш, так відкликнулось, м, е, хочеться прям, а, лозунг, а, іди в одноденний ретрит, бо ти там наповниш себе зсередини, знаєш, от дійсно насті-, настільки аж, е, аж мурахи пішли, знаєш, для того, щоб наповнити себе зсередини, бо ти не зможеш ні віддавати свою енергію сім'ї, роботі, знанням, вченням, волонтерити, ти нічого не зможеш, ти просто здуєшся і все. Круто, дуже дякую. Е, ще таке питання, як, знаєш, побажання, а, або підбадьорювання. От, а, якщо дуже хочеться й піти, спробувати зробити цей одноденний ретрит, ну немає зовсім ніякої можливості. Ну, ну от зовсім. З чого почати? З чого почати сіяти його? Чи створювати? Я, от що би ти порадила?
З наміру.
М.
Починати треба з наміру. Потім включати, напевно, свою антенку і дивитися можливості, які є навколо. Можливо, буде можливість якийсь е, певний час провести в тиші, чи в своїх роздумах, чи в своїх практиках. Я просто хочу додати, що ем, Як я для себе концептуалізую реально, я бачила розклади ретритів в чаті, вони є там слабіші, середні і сильніші. Мені, <laughs> мені хочеться додати, що ще є, ну, просто лайтовий. От коли просто виділити час для себе, щоб не було відчуття, що обов'язково треба щось робити. От обов'язково притримуватися графіку, чи обов'язково щось. Бо, ну, іноді буває такий стан, що це тяжіє. От коли ти, наприклад, не вписався в цей час, або коли не дотримався графіку. От щоб не було цього відчуття, що це важко, що над тобою це як наче висить цей обов'язок дотриматися чогось, то можливо виділити просто собі, не знаю, півдня, буде день, чудово, півдня, дві години, три години в свій день, який, можливо, задумали як ретрит. І присвятити от, от тому, що приємно. От просто тому, що приємно, без задіяності ота, що відволікає постійно, можливо, без якогось такого побутового. Можливо, це десь буде прогулянка, але наодинці з собою, без там ніяких гаджетів. Можливо, це буде, ну, своя медитація, але просто затриматися більше, посидіти, чи, можливо, там мантри начитати, чи, ну, тобто щось таке, щоб додати складової приємності в ретритах. Щоб це було в задоволення, щоб наша свідомість розуміла, що це не обов'язково якийсь там примус чи певні рамки. Ну, ми до цього йдемо, але це як і, як і все, до чого ми йдемо, ми йдемо покроково. І так само, як і коли ми вчимося ходити, да? Ну, ми розуміємо, що колись ми будемо ходити твердо, стрибати, бігати, але ж ми тільки коли встаємо на ножки, ми ще так качаємося, і якщо зразу <laughs> падати, носа розбивати, то так можна довго до цього йти. І от щоб додати от цієї, ну, зерен приємності, свої, приємних відчуттів в такий день. І, ну, не знаю, я, я так, так само роблю, і потрошку, і цей час присвячувати можливості. Навіть якщо серед тижня удається, наприклад, подумати про пустоту, чи спланувати якийсь свій цей час в ретриті, чи, можливо, там почитати, порадіти за інших на кафедрі ретритів, то знову ж таки присвячувати, не забувати цей інструмент, присвячувати можливості проходити свої власні ретрити, щоб це було ефективно для себе, у кожного свій, ну, своє розуміння ефективності.
І в задоволенні. І, безумовно, допомагати іншим. Оце, безумовно, <laughs> ключове, оскільки нам потрібні інші люди, щоб ми засіяли в них свої зерна. І допомагати можна навіть підтримавши, підтримавши, десь комусь там допомогти, можливо, скоригувати ем, розклад. Можливо, хтось іде в довгі ретрити і чогось потребує. І це не обов'язково матеріальне, хоча матеріальна велика складова, а можливо допомагати, є така, ну, знаєте, можливість, як от в мене випала така можливість, я запросила до себе і допомагала все, що могла. Є люди, які йдуть на довші ретрити і, ну, наприклад, слідкувати за їхньою поштою чи житлом, це теж дуже велика допомога. І от якісь от такі от, от штучки, але не втрачати їх, а десь, можливо, собі записувати в якийсь блокнотик чи на листик. Ну, тобто, створювати оці можливості, шукати своєю антенкою, де це можна зробити. І тоді, власне, ці можливості будуть підтягуватися, оскільки це буде як і е, інші люди, так і оце своє внутрішнє відчуття. І потім зерна просто об'єднаються і створять таку можливість.
Так, Антоніна пише, що можна підтримувати будівництво ретритного центру «Місце сили». Це теж дуже чудові питання, зерна.
Круто.
І Антоніна якраз підтримує. І бачу, Олексій теж є в нашому чаті. Олексій теж підтримує а, «Місце сили». Друзі, хто підключився до ефіру, якщо у вас є запитання до Марії, будь ласка, задавайте. Хочете в чат напишіть, хочете підключайтеся з камерою.
Так, звісно, підтримувати будівництво такого місця, як ретритний центр, це, звісно, неймовірні зерна. І це не разова допомога, це буде безліч разів з кожною людиною, яка буде проходити там ретрит. І кожен раз ці зерна, вони просто не будуть переставати, не перес-, не будуть переставати бути. Це круто, це дуже чудово. І, знаєте, цікаво, що зараз дійсно з'являються такі можливості. І от пригадати, що м-, м, ну, те, що я бачу таку можливість, це теж мої зерна, які в цьому напрямку сходять, то це теж круто, бо, м, ну, раніше такого не було. Я не знаю, чи ви там пам'ятаєте, чи, можливо, там роки чотири-п'ять тому. Ну, не знаю, в мене ніхто в ретрити не ходив. Для мене були люд-, люди-ретританти, це, ну, це щось непонятне з іншого континенту. В общем, <laughs> я таких не знала. І Потім поступово почались якось з'являтися отакі ідеї, як день тиші. І от, власне, день тиші – це, ну, це і є ретрит. Просто чим ми його потім цю тишу заповнюємо. Адже це як в медитації, просто залишити свідомість в тиші, ну, цього недостатньо, має бути якась складова.
Супер, чудово, м, дуже такий легкий і е, насичений ефір. Дуже дякую тобі, друзі. Немає, так, запитань а, до Марії? Бачу, що немає, напевно, просто виключно всі питання розкрили, що цікавили наших глядачів. Дякуємо, Марія, дякую тобі велике. А, приходь до нас ще, хай твій досвід ретритів все ж буде і такий, як ти мрієш, такий графік ретритів, як ти мрієш кожного тижня, щоб потім ти прийшла і поділилася з нами, поділилася результатами, поділилася, як ти засівала ці ретрити систематичні, і хай все вдасться, приходь, будемо запрошувати.
Дякую. Запрошуйте. <laughs>
Добре, дякуємо тобі велике за інформацію.
Дякуємо за, за ефір.
Дякую. І вам чудових ретритів. Діліться в чаті.
Ми, до речі, скоро знову йдемо в ретрит, скоро буде знову інформація про одноденний ретрит. За собою.
Класно.
Він буде теж у неділю, ми будемо на одній хвилі.
Супер. Класно.
Чудово все, дякую.
Пока-пока.